Вітаю всіх, слава Україні! Е, Зараз я знаходжуся тут на природі, в парку. Е, Тут декілька парків є в місті Вознесенськ. Тут я проходжу В Л К. Ну, мені самий головний е, лікар-травматолог, хірург, він сказав, що він мене хотів списати. Каже, давай, в мене є два виходи. Я можу тебе списати або зробити обмежено придатним. Ну, я як подивився, що всі тікають е, від того, щоб не служити. Мені просто стидно, що у нас є такі, е, які ходять в вишиванках, називають себе патріотами, які є депутатами, е, які є держслужбовцями. Ну, вони собі сидять під час війни і, і навіть взагалі і думки не мають, не гадають ні вони йти воювати, ні їхні діти. Все це перекладається на плечі таких звичайних людей, як ми, які е, під час, е, як кажуть, нашої вільної України е, ніхто не мав ні роботи, ні посад, абсолютно нічого. Була революція за революцією, були всякі там оці е, спортсмени до влади доривались, ну, штурпаки. Штурпаки, тому що вони навколо себе тільки формували таких, да, збирали, да, м'ясо, як кажуть. Ті, які штанги тягують, там борються, е, б'ю- морди б'ють один одному. Ну, так, щоб е, вони організували так роботу, щоб люди були і сильні, і здорові, плюс розумні, щоб підняти нашу економіку, е, щоб було все прозоро. Вони собі просто збивали гроші в, е, в кишені. Я можу сказати, що це і на місцевому рівні органи місцевого самоврядування, чи сільські ради, чи е, міські ради, е, чи обласні. Коротше, набивали собі кишені. Ну, настала війна, тут треба показувати результат. Треба показати, що у нас є в голові, які у нас є технології. Е, Ну, цього у нас нема, тому що у нас е, спортсмени, і Кличко у нас при владі. І зараз одні робили спортсмени е, в о- адміністраціях, тепер вони хочуть бути мерами міста, тому що адміністрації вже закрили. Ну, така ситуація. Але знаєте, що мене саме більше дивує, що у нас от була така система, що всі були популістами, казали великі патріоти, в вишиванках ходять, е, хотіли, щоб навколо них гуртувались такі люди, штурпаки, які не були розумні. Е, Це починається навіть зі школи. Е, Уже якщо взяти, наприклад, десятий-одинадцятий клас, е, ну, вчителі вони закладають базові знання учням, які потім в подальшому допомагають їм жити в житті. За допомогою, чим більше розумних людей, формується певний колективний е, розум. І на основі цього колективного розуму наша держава мала би бути успішною. Ну, що я хочу сказати, от е, ті знання е, елементарні, да? Алгебра і початки аналізу, от ця е, книжка, цей підручник написаний більш-менш нормально.
Е, Тут можна, не все зрозуміло, ну для себе я вже все тут зрозумів, кожна формула для мене відома, що таке первісна, похідна, приріст функції і так далі. Е, Я хочу сказати, що це елементарні речі, це те ж саме, що поділити, помножити. Тому що первісна це є, е, як кажуть, похідна. Похідна це є ділення, е, дельта Y поділити на дельта X, ну і там шукаєш границю, наприклад, дельта X прямує до нуля. Е, Це просто звучить так, що я щось сказав, здається, що я сказав е, не знати що. По суті, тут елементарні речі. Е, наприклад, е, пошук е, інтегрування – це пошук е, первісних, е, а первісна – це сума добутків е, дельта Y на дельта X. Е, От і шукаємо площину тих відрізків, тобто відрізок А Б розбиваємо на певні е, проміжки і знаходимо суму оцих площин. Ну, багато що можна говорити, і теорія ймовірності, якщо взяти там, наприклад, перестановки, розміщення, комбінації. На основі того шукаємо е, суму е, сумісних подій, добуток е, незалежних подій, біном Ньютона, трикутник Паскаля, ну, коротше, все елементарно, все дуже легко. Навіть зараз я так дивлюсь, да, от курс вищої математики, ну тут вже йдуть матриці, ну, крім матриці, там, коротше, є таке, що це розв'язування системи лінійних алгебраїчних рівнянь. І там є, наприклад, матричний метод пошуку розв'язування системи лінійних алгебраїчних рівнянь. Є, наприклад, однорідні системи лінійних алгебраїчних рівнянь. Так само вони розв'язуються і якось застосовуються в економіці. Що я хочу сказати, що це все спрямовано на те, щоб розвивати нашу економіку, пізнавати ті закони. Це є база, це є основа. Ну, не тільки математика використовується у економіці, її можна і в науці використовувати, виводити певні формули за допомогою первісних і похідних. <clears throat> Ну що, якщо, наприклад, взяти далі, от ми можемо програмувати певні задачі, да, лінійне програмування, нелінійне програмування, тобто там, де формули мають піднесення до якоїсь степені, до двох, до трьох, до чотирьох і так далі. Чи, наприклад, динамічне програмування, там, де застосовуємо оці функції похідних. Потім є функції багатьох змінних, не просто, що може бути X, Y, Z, і так само знаходимо похідні, прирости і так далі. Ну, я от написав деякі програми, хочу вам показати. Так, а зараз я зайшов в готель. Тут в готелі от мене ноутбук. Ну і коли я чекаю, наприклад, що мені мають Завірити моє В Л К рішення. Тут я писав програми. Коротше, хотів писати програму на Visual Studio C плюс плюс. Ну, спочатку я був ла- налаштував його, і щось пішло в мене не так. Хочу переналаштуватись Visual C плюс плюс. Ну, тому я написав зараз е, на Delphi. Е, Delphi це, наприклад, за допомогою можна, е, коротше, воно на основі Turbo Pascal. Ну і от всі мої роботи я написав декілька програмок. Якщо от взяти, от в мене калькулятор, калькулятор, проба, Delphi, строкові дані, е, масиви, цикли. Ну от я пробував писати певні програми, і от, наприклад, я написав. Ну і, наприклад, візьмемо одну із програм. От у нас є програма реєстрація. Я її запускаю, от уже зробив екзешник. І от, наприклад, написано, е, написано реєстрація пасажирів. Отут. Е, Прізвище вводиш, наприклад, е, фамілію Костинюк, Радиш і так далі. Ну і отут писано е, реєстрація. Коли нажимаю реєстрація, тут повинно показувати, скільки у нас зареєструвалося. Одна людина, дві, три, чотири, п'ять. Ну і потім це треба все вивести на екран. От сюди, оце віконце. Ну, це простенька програма. Е, В подальшому треба писати набагато кращі програми. Так, ну і пишу. От спочатку. Костинюк. Костинюк. От один, да? Хочу зареєструвати. Нажимаю реєстрація. І тут в мене вже було нолик, а показало один. Е, пишу далі. Наприклад, Радиш. Радиш. Радиш є. Знову беру, нажимаю тут, от раз. Показало два. Ну, можна безліч. Цуркан пишу. Славко Цуркан. Е, Цуркан. От, є Цуркан і пишу реєстрація. Раз, реєстрація і у нас три. Тепер нам треба це все вивести список на екран. Раз, і от у нас вивід закінчено. Костинюк, Радиш, Цуркан. От це така перша програмка. Е, ну, хочу ще раз вивести. То ж саме, а хочу ввести якісь нові дані. От, наприклад, нам е, пишу Молдован. От так, шукаю букву М. Е, Молдован. Молдован. Так, і знову реєстрація. Тут було в мене три, і число три. От. Раз, показало вже число чотири. І хочу вивести. Зараз поки що три, нажимаю, вивести, ось Молдован. І е, вихід, типа, закінчено. Це одна така програмка, яку я написав.
Друга програма — це робота з строками. От зараз теж нажимаю раз. Ну і отут так само я, є віконце, я, наприклад, нажимаю якісь букви, о, раз, бачите, нажимаю. І відповідно в мене з'являється кількість букв, які я ввів, кількість символів. Оце задав така програма. Тепер тут є перетворити їх у великі букви, перетворити їх у малі букви. Потім, наприклад, мені треба якийсь текст. От я напишу, так, от написано: Микола Чучвич, привіт, я радий тебе бачити. Ну і нам треба, наприклад, перетворити їх у великі букви. Я от що роблю? Раз, от дивіться зараз. Раз. І зразу ви самі побачили, що великі букви. Тепер я хочу перетворити їх у малі букви. Раз, перетворив у малі. Тепер мені треба знайти якесь, от, наприклад, тебе. Мені треба знайти слово тебе. І я, от, наприклад, пишу тебе. Написав тебе і знайти. Раз. Написано текст знайдено. Нажимаю на ОК. Раз, нажав. І оце, бачите, тебе знайшли. Але мені треба замість цього тебе поставити, наприклад, мене. І я, от, наприклад, переходжу сюди. Текст для заміни. Так, я так і написав, замінити текст. І пишу, наприклад, мене. Ну, можу написати там редиска, огірок, помідор, і воно раз. І дивимося, що. О, замість тебе написало мене. От така програма. Програма вітрина. Оце так калькулятор. І, наприклад, нам товар один, товар два, товар три. Наприклад, товар перший, він буде коштувати, наприклад, у нас п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень, товар другий у нас буде коштувати шістдесят гривень. Ну і товар третій у нас буде коштувати, наприклад, гривнів двадцять. Ну і, наприклад, ми вибираємо, вибираємо товар один, раз, вибираємо товар три. Коротше, п'ятдесят і двадцять у нас повинно, обчислення повинно бути, сума, нажимаємо обчислити, сімдесят. От і у нас є сімдесят. Ну, наприклад, нам треба не третій товар, а взяти, наприклад, другий товар. І ми вибираємо чекбокс, так, раз є, і раз. І дивимося, і у нас п'ятдесят плюс шістдесят дорівнює сто десять. Ну а в кінці я хочу підвести підсумок, тому що я знаю, що у нас в Заставні були і адміністрації, і районні ради, там були голови адміністрації, їхні заступники, виконуючі обов'язки, начальників відділу і так далі, і головів адміністрації були виконуючі. Люди, які відповідали за освіту, взагалі за економічний розвиток. І ви знаєте, заходячи в якийсь відділ, там, де працювали економісти, то в деяких працівників я питав, а ти знаєш, що таке е, матриці, що таке інтеграл, похідна, прирости, то вони кажуть, а на що нам це треба, це взагалі нам в роботі не пригодиться. Ну, це було наше обличчя, обличчя нашої держави, нашого району, е, наших, е, як кажуть, нашого президента, наших міністерств економіки і так далі. Е, ну і яке воно було ущербне, оте обличчя, тому що ті люди, вони навіть в тому не розбирались, що їм казали, то вони робили. Е, голови адміністрації, заступники, виконуючі адміністрації, вони на законному рівні е, обкрадали е, нас, жителів е, тих міст, тих регіонів, де вони жили. Ну, <clears throat> і що? Е, дурний шукав дурного, в кінці кінців ми бачимо, да, на нас чого пішли війною москалі? Тому що вони побачили е, слабкі наші сторони, і вони подумали, що е, вони нас завоюють, тому що якщо б люди були розумні, у нас би була і економіка сильна, і обороноздатність, і так далі. Ну, вони побачили, що у нас є слабкі сторони, вони думають, ага, значить можна напасти, українці це лохи, е, ними керують е, люди недалекі розумом, всякі там спортсмени, е, гопніки, блядь, коротше, люди, е, коротше, вишибали дев'яностих і так далі, блядь. Ну, от така ситуація, бачите, коротше, того ми маємо війну, того купа загиблих людей, того, е, як кажуть, і депутатами вибираємо, і жидів, і ота еліта, да, е, Порошенки і так далі, хабарники, ті, які набивали собі кишені, вони не піклувались про е, нашу економіку, е, про наш розвиток, про те, щоб дійсно держава наша була сильна. Ну а на цьому закінчую. Слава Україні! Ми переможемо, смерть ворогам!